Семенов приходить на перший вогневий рубіж у Сергія Семенова на розгоні, нагадаю, співставний результат із іншими нашими спортсменами були перед підходом до вогневого рубежу. Сергій Семенов програвав не так багато лідерам. Уся увага на Лешку Сергія Семенова. Молодчинка Сергій Семенов впорався! Впорався, показавши характер, показавши клас. На жаль, Лешка є серйозною проблемою Сергія Семенова, але вже два вогневі рубежі тут, на чемпіонаті світу в Холменколлені. Лешка, нагадаю, під час міксту і Лешка зараз під час спринту далися ідеально Сергію Семенову і з точки зору якості стрільби, і з точки зору швидкості стрільби. А також графіка цих перегонів. Григорій Шамрай зараз підганяє Сергія Семенова, говорячи про відставання у 7 секунд. Отарія Біо один промах, а ми переводимо свою увагу на Сергія Семенова. Молодчинка Сергій відклав останній патрон. Останній постріл, але в підсумку поцілив мішень. 2-0 у Сергія Семенова. І враховуючи його хороший хід, є серйозні перспективи сьогодні поборотися навіть на п'єдестал пошани. Не побоюся про це слово вживати і говорити зараз. У Шампа 5 з 5. І ще одна приємна інформація. За 800 метрів до фінішу Сергій Семенов вже наблизився на відстань секунди і 0,4 до Уле Айнара Бьорндалена. Це боротьба навіть не за бронзу, а за поточне срібло. Ведеться на останніх метрах цієї дистанції між Уле Айнаром Бьорндалом і Сергієм Семеновим. Позначка 9,2 кілометри, між ними лише 1,4. Сергія Семенова демонструють крупним планом. Сергій Семенов вже неподалік біатлону стадіону. Ведуть його поки що по показнику Мартена Фуркада, але не цей орієнтир нас цікавить. Нас цікавить Уле Айнар Бьорндален. Чи зуміє зараз Сергій Семенов кинути рукавичку протиборства а королю біатлону? На дальньому плані хтось із представників нашої команди підганяв Сергія Семенова. Семенов сам, як ніхто інший, знає, яка вага зараз кожного метра дистанції, яка вага кожної краплинки поту, пролитого на дистанції, і в що вони можуть матеріалізуватися і перегартуватися безпосередньо вже у фінішному протоколі. Останні 100 метрів долатиме Сергій Семенов. Пішов Сергій Семенов на повну. По результату Уле Айнар Бьорндалена 5, 4, 3, 2, 1. Секунда залишається, Сергій Семенов програє. На жаль, програє Сергій Семенов. Програє друге місце, але виграє на даний момент третє місце. Ай-яй-яй, як шкода, як шкода. 0,7 секунди програв Сергій Семенов Уле Айнару Бьорндалена. Молодчинка стоячи аплодує Сергію Семенову в будь-якому випадку.
Відігравати щокілометра, щосекунди. Я думаю, сьогодні було б непоганою нагородою побачити Сергія Семенова на п'єдестал пошани. Дай Боже, щоб так і сталося. Сергій Семенов все завоював своєю відданістю цій професії. Неодноразово і тренери, і керівництво нашої федерації говорили про те, що інколи сам Сергій Семенов заганяє себе на тренуваннях після безпосередньо тих навантажень, які пропонують йому тренери, залишається на тренуванні, вважаючи, що ще є резерв, ще є можливість, і я думаю, це відношення, це ставлення рано чи пізно повинно було допомогти Сергію Семенову.